Христос посеред нас, дорогі брати і сестри, і є, і буде. Зараз ми у нашому селі Розтоки знімаємо репортаж про нашу святиню і про моє священиче життя. Бачите, мені такого мікрофона повішали, а ви потім побачите цей репортаж. Знайомтеся із командою, а то моя дружина. Мене звати Юліан Тимчук, я священик Православної церкви України, несу своє служіння як священник-помічник разом із своїм батьком, отцем Василем, у мальовничому гірському селі Розтоки Косівського району Івано-Франківської області. Дуже важливо у різних жанрах доносити Слово Боже. Тому ми присутні на різних, звичайно, платформах. Друзі жартують, я народився з камерою в руках. Я кажу, ну та нехай буде так. У 1996 році мій батько на День пам'яті святого Димитрія Солунського, Мироточивого, він рукополагався в сан священника, ієрея. І якраз у той час моя мама, вона, звичайно, була присутня на богослужінні. І тоді вона вже була вагітна. Мама гладила животик і каже, бачиш, твого батька висвячують. Може, колись і ти будеш священником, і тебе будуть висвячувати, а хто зна. І мама відчула перший поштовх в той момент. І то був я, давав знати, що може бути, на все воля Божа. Медійна історія розпочалася, коли мені було 13 років. Ми з моїми друзями тоді публікували багато відео на відому платформу YouTube у дуже різних жанрах. І з часом я подумав, що було би добре щось писати. І ми почали писати про християнство, паралельно знімаючи відео на абсолютно різну тематику. Таке у нас було дозвілля, таке у нас було хобі. Далі, уже у студентські роки, на третьому курсі, ми з моїми вже друзями-семінаристами відкрили такий журнал, відеожурнал «Богословський вісник». Я ще паралельно навчався на вчителя української мови та літератури на філологічному факультеті Чернівецького національного університету. І моя дружина, коли туди поступила, вона додавала всіх в друзі. Коли Господь так зробив, що я зрозумів, що у мене в друзях є дівчина Євгенія, ага, пише дуже гарні дописи про свого діда-художника, який, на жаль, помер минулого року в грудні. Він малював чудові картини, а дружина чудово це описувала. Мені так сподобалось, як вона це пише, перейшов на її інстаграм, почав писати, запросив на каву, звичайно. І після того за 8 місяців зробив пропозицію. І це було друге, найвдаліше рішення в моєму житті.
Я люблю казати, що я не молилася стосовно своєї доброї долі, не вміла ще тоді. А чоловік молився за нас обох і <laughs> таким чином привів і мене до Бога. Чоловік буквально на першій зустрічі відразу сказав мені: я буду священником, ти кажи мені або так, або ні, все. І я якось помовчала 3 хвилини, подумала, якось послухала себе. І я не знаю, як в цей момент, мені якось відповідь така прийшла, треба сказати так. І я зрозуміла, що якщо я беру на себе цю відповідальність, то я буду її нести разом із своїм чоловіком.
Коли я навчалася в університеті, я почала працювати у SMM-агенції копірайтеркою. 4 роки працювала, зараз я вже працюю більше для себе. Коли я вийшла заміж, то моє життя змінилося, тому що я змогла свої навички ще втілити у особистому блозі, допомагати моєму чоловікові.
Моє улюблене свято – Стрітення, улюблене свято мого чоловіка – Воскресіння.
Моє улюблене свято – це Воскресіння нашого Спасителя. Улюблене свято моєї їмості – це Благовіщення Пресвятої Богородиці.
Стосовно життя в Старих Кутах, тут більше цінується, до прикладу, вишиванки, вишиті рушники. Тут у нас такий гарний храм у рушниках всюди, традиції такі. От на Великдень ми приходили у церкву в Старих Кутах, і там всі в однакових хустинах, однаково зав'язаних, однаковий одяг, однакові вишиванки, однакове вишиття бісером. Тобто це ти відчуваєш дуже-дуже велику єдність і реально оце коріння, здається, що воно просто прокидається і кличе тебе.
Старовинний храм побачив зараз дуже багато речей, в тому числі і наш християнський табір, який ми проводимо вже кілька років. Цього року вдалося зібрати ось тут, біля нашого храму, близько 130 дітей різного віку, не тільки з нашого села, а й наші гості. Вони приїжджали, і тут ми мали той добрий час для того, щоб славити Господа Бога і нести своє служіння. Наші парафіяни є безпосередньо учасниками всього, що ми знімаємо, тому що діти приступають до причастя. Ну і, звичайно, я батьків попросив, чи можна дітей показувати. Я завжди раджуся. Кожна людина, яка викладає фотографію в інтернет, сьогодні блогер. У нас є бабуся Параска, 93 роки, вона блогер, бо вона вже є в інтернеті. Ми маємо декілька відео з нею, все, вона блогер, не знаючи, можливо, цього. Але це слово сьогодні, воно, на жаль, заплутане в такій негативному просторі, що я особисто себе блогером не хочу вважати. Я священник. Слава навіки Богу! Дивіться, дорогі друзі, лиш прийшли на молитву.
Як їхали мирно, потім жити.
Я побачив вас з квіточками і одразу досягнув телефон, щоб вас зазняти.
Так аби сте мені дали фотокарточку.
Побажайте людям, які вас дивляться, щось хорошого.
Ага. Бажаю вам щастя, здоров'я, всякого добра.
І воно скажіть, нагадайте, скільки вам років?
То в мене вже років, маточку Божа.
Скажіть, аби знали.
93.
Всім благословенного вечора. А зараз будній день, і ми йдемо на молитву. Беріть приклад із пані Параски. Сьогодні війна. І людей болить. У них болить, і у них є питання. Де Бог під час війни? В людей є запитання, а чому сталося так? І описують своє життя, свою якусь історію, яка відбулася. Вони хочуть запитати священника. І щоб він їх скерував, можливо, на відповідь, можливо, підтримав. Запитів є дуже багато. Не забуваємо, що дуже багато вірних людей нашої церкви зараз за кордоном. Вони звертаються із своїм болем. І на цей біль теж треба відповідати.
У книзі Еклезіаста є дуже гарні слова, що на все свій час і своє місце під небом. Бог знає, коли кому сказати. І я думаю, що коли ми, маючи один інструмент, дивимося в другий інструмент, ми можемо помилитися. Тому, проповідуючи Слово Боже в соцмережах сьогодні і в подальшому, бо це наша реальність, ми вже від цього нікуди не ділимося. Важливо, щоб ми дивилися в свої ноти, і якщо у нас наш інструмент трішки не так грає, то підправити його, взяти камертон, послухати, щоб разом ми, як єдина церква, як один організм, славили Господа Бога. У цьому ідея.